Кілька речей, яких я хочу сказати на останнє, це третій поверх, наші практичні заняття. Що конкретно робити? От ми поговорили загалом про очікування, поговорили про специфіку очікування, що Господь хоче нас вчити. Що ми конкретно маємо робити? Я би хотіла, щоб ми всі пішли звідси з розумінням якихось конкретних речей. Перше. Не годуй свою меланхолію під час очікування. Всі люди, особливо дівчата, ми надто керуємо своїми почуттями. І філософія сучасності це пропагує, в принципі. Вся мас-медіа, в принципі, вся економіка тримається на почуттях. Тобі нав'язують щось і змушують тебе щось купувати. Почуття і відчуття можуть завести нас в дуже в погані пригоди, а ще гірше в гріх. Люди забувають, що таке сила волі. Моя порада – керуйте своїми почуттями, щоб вони не керували вами. Гасіть їх здоровим глуздом. От целомудріє російською мовою це слово – це здоровий глузд, це тверезий розум. Біблія закликає нас до самодисципліни. Уникай всього, що збуджує твої почуття, відчуття, що змушує тебе почуватися нещасною. Це знаєш тільки ти. Це може бути музика. Замість того, щоб керувати своїми почуттями, ми починаємо їх ще більше підгодовувати. Через музику, через якісь фільми романтичні, через книги. Я вже розповідала, що в мене була подруга, яка вмикала весілля. Вмикала весілля, дивилася і плакала, і жаліла себе. І їй так було важко через це. Не робіть цього. Ви знаєте, що може зробити вам боляче. Тільки ви. Вмійте контролювати це, не збуджуйте свої почуття, не засмучуйте, не викликайте саможалість, тому що це все призводить вас до зневіри. Зневіри в Бозі, в Його силі, в Його всемогутності, в Його планові на ваше життя. Це небезпечно тим, що ви ще й робите себе легкою здобиччю для диявола. Оце ваше таке ниюче серце і отакий нестабільний стан, він робить чудовою мішенню, легкою мішенню для вас для диявола. Якщо ваше серце нещасне і розчароване в Бозі, для нього це ідеальний ґрунт, щоб посіяти там свої думки. Саме з таких моментів починаються падіння багатьох людей. Я особисто знаю дуже багато дівчат, які не дочекались, які взяли життя в свої власні руки. Це не тільки дівчат стосується, хлопців також. Вони зустрічають когось в світі, і через емоційну залежність вони просто йдуть від Бога. Вони кажуть, ти не зміг нічого зробити з моїм життям, я сама з ним зроблю, або я сам з ним зроблю. А диявол, він чудовий імітатор, він може так зробити атмосферу, ніби, знаєте, це саме той час, саме та людина, саме в тому місці.
Хоча це зовсім не так. І ви можете обманутися цими обставинами зайвими, які вас зроблять здобиччю диявола. І ви втратите той чудовий план, який Господь робить для вас. Дочекайтесь, не годуйте меланхолію. Не сказала про це. Що диявол не вміє читати думки. Де воно було? <laughs> Диявол не вміє читати думки, але він може їх посилати. Це дуже важливо. Контролюйте те, що ви говорите вслух, те, як ви жалієтесь. Послухайте цю тьотеньку з маршрутки, не жалійтеся на життя. Друге, накопичуйте мудрість в цей час. Просто недостатньо щось перестати робити. Треба замінити його. Це біблійний принцип. Ми можемо щось не робити, але Бог каже, не буває нейтрального положення в житті. Твоє серце не може бути на нейтральній передачі. Заміни на щось інше. Так от, накопичуй під час очікування свого мудрість. Читай правильні книги, збудовуючи книги, виписуй думки. А нам здається, що ми вже все знаємо. Проте ми дуже помиляємось, тому що просте накопичення фактів – це абсолютно не дорівнює процес мислення. Це дуже окрема тема, у мене є там окремий семінар, я його давала «Вмикай мозок». Так от, є дослідження, які говорять, що зараз сучасне покоління, воно тупіє, не дивлячись на доступ інформації, не дивлячись на доступ девайсів, техніки і всьому іншому. Чому? Тому що ми думаємо, що ми мислимо, а думаємо, що ми думаємо. Насправді ми не думаємо. Для того, щоб мозок включив всі свої фази мислення і розвитку, йому треба 24 хвилини зосередження на одній темі. Ось чому, коли ми слухаємо проповіді, через 5 хвилин ми не пам'ятаємо, про що вони були. Проходить 2 дні, тим більше ми не запам'ятаємо. Чи можете ви сьогодні, якщо вас запитаю, дам вам мікрофон, про що була остання проповідь в неділю? Про що останнє ти читала в Біблії? Виявляється, що ми це все не пам'ятаємо. Чому? Тому що 24 хвилини людина має бути зосереджена на чомусь. Мені допомагають це робити блокноти, мої записи. Я читаю, думаю, зупиняюсь, думаю, виписую і потім повертаюсь до цього ще. Читання книг в цьому дуже допомагає. Але, звісно ж, більше допомагає Боже Слово. Ми також можемо, треба фільтрувати це, тому що ми можемо начитатися. Знаєте, є такі книжки, що він повинен бути таким, він тобі зробить те, він тобі зробить те. Замість того, щоб читати, як я можу вдосконалити себе як християнку, ми починаємо читати, яким має бути мій чоловік. І от він приходить, я відразу, як казала Оксана, що я відразу очікую лицаря, а він ще не відкрився в чакри <laughs> його, як це його. Він ще не всі свої пелюстки не відкрилися в ньому. Йому теж треба комфортні умови, так як і тобі, для того, щоб відкритися. Тому накопичуй мудрість, збудовуй себе в цей час, не ний, не жалій себе. От Оксана мене запитувала, що я собі кажу, да, в важкі часи. От, мабуть, найчастіше цю фразу собі кажу: не ний і не жалійся.
Це те, чим я себе підбадьорюю, витягую себе за хвіст, за чуб. Мудрості ніколи не може бути забагато. Вона схожа на запас провізії під час скрути. Її ніколи не буває. Готуйся заздалегідь до важких часів. Перейми досвід тих людей, які вже щось пережили, щоб тобі не набивати власні шишки. Гулі. Навчайся від мудрості інших людей. Це чудово. А третій принцип – будуй стіни довкола себе. Стіни, я маю на увазі принципи. У нас має бути життєві принципи. Взагалі щодо всього, і особливо конкретно в нашій темі щодо романтичних стосунків. Принцип – це якесь життєве правило, це усвідомлене рішення, яке стає твоєю опорою. Це кордон, це стіна, яку ти ніколи не перетнеш. Багато дівчат впали в гріх або в якусь халепу, або навіть в емоційну залежність з людиною, з якою ти не маєш спілкуватися, і ти це всередині знаєш, але ти не можеш зупинитися. Сьогодні ми говорили про це з однією з вас. Да? Чому? Тому що не були поставлені заздалегідь кордони. Коли ми в стані спокою, ми маємо зробити собі рішення. Задайте собі питання, що ти ніколи не зробиш? Я ніколи не. Ну, більше я про це писала в книзі, вона безкоштовна, електронна, називається «Слава самотності», на російській мові вона «Слава одиночества». Це моє, в рамках мого міжнародного служіння, я писала її російською мовою. Я писала там про свої кордони і хочу вас теж заохотити, щоб ви заздалегідь ставили свої кордони до того, як ти потрапиш у спокусу. Немає сенсу надувати рятувальний круг, коли ти тонеш. Вже зараз в тебе мають бути готова духовна провізія на часи спокус і духовні надуті круги. Ти маєш бути підготовлена до того, як ти потрапиш в цей вирій подій, який тебе засмокче. Твій принцип – це твій рятувальний круг, це твій фільтр. Краще бути суворою, ніж легковажною. І в Біблії є дуже багато прикладів, через те, що я скорочуюсь, <laughs> скорочую інформацію, я не буду про це говорити. Запитай себе, що я вільно можу практикувати, а від чого я 100% утримуюсь в стосунках. Що про це каже Біблія або про це каже Бог? Дуже важливо, щоб ти сама розуміла підґрунтя кожного можна і не можна. Я буваю в різних церквах, і є такі більш консервативні церкви, там, де дівчата живуть за принципом «мені не можна, бо так сказав пастор».
Чого він так сказав? Якщо принцип пастора не стане твоїм власним принципом, то ти пропала. Тому що не стане пастора, не стане твого принципа, і ти будеш це робити. Тобто все те, що тобі сьогодні кажуть проповідники, вчителі, наставники, можна чи не можна, ти маєш сама переконатись, чому не можна. Рийся в Біблії, шукай, чому Бог не хоче, щоб я носила короткі спідниці. Мені сказали, не можна. А чому не можна? Почитай про це. Чому сьогодні кажуть, краще не цілуватись, не цілуйтесь? Та це теж принцип. Не цілуйтесь в стосунках. Чому? Досліди це питання, що Біблія про це говорить, що говорить фізіологія про це. Нехай це стане твоїм принципом, а не просто інформацією, яку ти почула, яка зникне з тебе в період спокус. Тому що ти не зрозумієш до кінця, чому так сказали. Спокуса і випробування не формує нас, а навпаки виявить твої принципи і правила життя. Наступна. Дуже що там у нас часу? В принципі, добре, ще скажу, ще можна сказати. Взагалі, я зрозуміла таку істину. Гіркі обставини не формують нас. От навіть взяти війну. Вони просто викликають якусь певну реакцію. Дивіться, війна, вона що спочатку показала? Що всі налякались, і вся Україна, і весь світ раптом став таким добрим, всі почали один одному допомагати, всі почали, там, не знаю, на мінімальному якомусь рівні, від цукерочки, про яку ми говорили, до чогось більшого, до якихось великих донатів, хтось їде в гарячі точки, хтось ще щось. І ніби весь світ став таким добрим, ніби всі такі християни раптом стали. Проходить час, зникає цей стрес, зникає адреналін. І ми чуємо новини. А виявляється, той краде мільйони, той втік, який казав, що я назавжди там залишусь в Україні. Да? Сім'ї виїхали, християни виїжджають без, просто з взятками, да, з якимось. І ти сидиш, думаєш, а де воно? А чому так? Тому що часто ми плутаємо свою миттєву емоційну реакцію зі своїми внутрішніми перетвореннями, своїми змінами. Спокуси і проблеми нас не формують, вони проявляють, хто ми є насправді. І вони викликають певну реакцію, але якщо ця реакція не перетвориться на вольове рішення, та якщо б людина сказала наприкінці війни, я назавжди ось буду робити ось це, або я ніколи не зроблю ось це. Але на емоційному ми можемо багато всього наговорити, наробити, а потім, піджавши хвіст, чинити так, як ми чинили до цього. Тому що на якусь мить ми стали кращою людиною, а потім ми знову повернулися до своєї природи. Тому якщо ти хочеш змінюватися, перетворюй свої реакції на якісь події, на вольові рішення, на вольові принципи, на свої стіни. Не будь такою людиною, яка поклала цеглинку і далі почала жити своїм власним життям. Якщо ти будуєш стіни, будуй їх серйозно. Нехай вони назавжди залишаться твоїми стінами. Наступне, четверте. Конкретно роби із себе скарб. Роби. Жодна людина не може народитися скарбом, готовим продуктом. Це те, про що ми говорили. Вона має усвідомлено формувати себе кожного дня. У нас в егоїстичній природі закладено, що я ж така класна, я така принцеса. У нас є подруга. <laughs> Вона каже, я взагалі не розумію, чого мене... Ну, ми жартуємо, да? Вона, чого мене не беруть? Я така класна, я вдома там танцюю в леопардових <laughs> лосінах, розважаю свою маму, я ж така класна, така весела. Ми всі про себе думаємо набагато краще, ніж ми є насправді. І ми думаємо, що я принцеса, і біля мене має бути принц. Але насправді мені треба вдосконалюватись. На якому щаблі б я не була, я не готовий продукт. Я не заслужила ще для себе ідеальну і хорошу людину. І я хочу побажати нам, щоб ми формували з себе скарб в трьох напрямках. Перший напрямок вертикальний – мої відносини з Богом. Другий напрямок горизонтальний – мої відносини з людьми. І третій напрямок внутрішній – мої відносини з самою собою. Отже, в перший напрямок «я і Бог» – це моя духовна підготовка. Ми про це вже багато говорили. Формуй правильне мислення, читай Писання, полюби Писання. Роби з себе духовний скарб. Другий напрямок – це горизонтальний «я і люди». В тебе має бути соціальна підготовка. Як я вмію взагалі комунікувати з людьми? Як я себе поводжу, коли я серед людей? Як я вирішую конфлікти? Ну і так далі. Як я взагалі можу бути з людиною поряд? Чи мене треба ізолювати і надіти на мене смирительну рубашку білого кольору? Тому що якщо ти не вмієш поводити себе, ти неадекватна в суспільстві, то ти ніколи не будеш адекватна в сім'ї. А тобі треба ще дітей народжувати і людей в світ випускати, собі подібних. Якщо ти не схожа на Бога, то ти будеш собі подібну людину ще одну продукувати. І таке буде суспільство. І третій напрямок – це я і я. Це внутрішні мої перетворення. Сюди я включаю інтелектуальну підготовку. З тобою є про що взагалі поговорити? Ти розвинута людина. Про що? Чоловік буде повертатися з роботи. Що ти йому будеш розповідати?
Яка ти розумово розвинута, чи ти пишеш досі повідомлення на уровні сиписи ок і робиш в кожному слові помилку? Я не знаю, дівчата, як ви, але я дуже сильно звертаю увагу на грамотність людини. От хлопець, якщо він пише грамотно, це для мене відразу 100 балів йому. Якщо він пише безграмотно, все, я не можу. Це для мене дуже важливо. І я знаю, що таких людей багато. Да, такі люди не всі. Але інтелектуальна підготовка – це дуже важливо. А наступне – емоційна підготовка. Як ти володієш своїм настроєм? Ти можеш ним керувати, чи ти людина настрою? Як ти працюєш над своєю самооцінкою? Тому що у нас у всіх проблема в самооцінці. У когось вона завищена, у когось вона занищена. І занижена. <laughs> Занижена. І це погано з обох боків. Чи зможеш ти замінити слово «я» на слово «ми»? Чи готуєшся ти бути слухняною, поважати, шанувати? Чи знаєш ти свою роль? Чи любиш ти свою роль? Якщо ти сьогодні бунтуєш проти слова слухняність, покора, значить, у тебе будуть проблеми. І Бог дає тобі ще час підготуватися. Чи знаєш ти своє завдання як дівчини в суспільстві, і як дружини, як мами? Чи розумієш ти свою відповідальність? П'яте – матеріальна підготовка. Це дуже важливо. Як у тебе справи взагалі з грошима? Ти їх тринькаєш зараз, чи ти вмієш економити? Дуже багато сімей розлучаються на фоні фінансових неспроможностей. Я знаю дуже багато сімей, коли чоловік їде за кордон на заробітки, тому що дружина тринькає всі гроші. Ви хочете таку сім'ю? Ви хочете, щоб ваш чоловік був завжди на заробітках? Ви його бачили, ваші діти росли. Він приїхав, ви завагітніли, він приїхав, дитині вже рік, він приїхав, дитині вже 3 роки. Ви хочете таку, це називається гостєвий брак. Таке існує зараз. Але, знаєте, якщо ти та дружина, яка може примножити його 10 гривень, ти зекономиш йому 5, у вас вже буде 15, і він залишиться з тобою вдома, а не буде десь де-інде. Ми якось з Юлією зустріли на конференції одного хлопця, який каже, я шукаю собі дружину, яка не купує пакети в АТБ. <laughs> Чому? Тому що вона розуміє цінність навіть от такої банальної економії. Я виїжджала в Німеччину, там певний час жила, і німці дуже здивовані, як українці тратять свої кошти. Ми пішли собі в якийсь там магазин, вони кажуть, ми ніколи собі не дозволяємо ходити в такий магазин, тому що 1 євро в день зекономлене – це відпустка в кінці року. У них за 400 євро можна поїхати відпочити. Ми з таких людей, ми сьогодні, де ми вдягаємось, що ми вдягаємось, Подумайте про свої відносини з грошима. Це дуже важливо. Наступна підготовка побутова. Чи вмієш ти готувати, ти охайна, ти ледача. Скільки часу ти проводиш в телефоні? Скільки часу ти проводиш в телефоні? Чи можеш ти себе контролювати? Чи є в тебе самодисципліна? Це теж дуже важливо. І останнє – фізична підготовка. Ви хочете собі кволого, хворого чоловіка? Знаєте, я спілкувалася з такими хлопцями. Ти сідаєш з ним говорити, а він тобі розповідає, вибачте, але такі є, скільки разів він сходив до вбиральні, скільки разів у нього не вийшло це зробити, <laughs> що в нього болить, які трави він п'є, що він заварює, і навіть там їв сушених хробаків. Ти сидиш і думаєш, жах. І мені мама завжди казала, не розповідай про свої болячки нікому, тебе ніхто не візьме. Ми не хочемо собі хворого чоловіка. І наш майбутній чоловік не хоче собі хвору дружину. Звісно, є речі, які залежать лише від Господа. Да? Наш імунітет, наприклад, або наші схильності до якоїсь хвороби, у когось хронічні є хвороби. Це те, що не залежить від нас. Але є те, що від нас залежить. Ми можемо їсти здорову їжу, ми можемо сходити в спортзал, ми можемо, коли ми сидимо і робимо якусь сидячу роботу, розвіятись, ми можемо вдягати теплий одяг, щоб у нас не було проблем по гінекології, щоб ми змогли народити здорову дитину. Це залежить від нас. Як ти сьогодні? Я знаю, що як ти сьогодні цим переймаєшся. Я знаю, що сьогодні проблема завагітніти для дівчат не тільки які повні, але також ті, які занадто худі. Я знаю, що зараз і ходять дівчата в спортзал, які занадто худі для того, щоб набрати вагу і завагітніти. Тобто те, що ти робиш зі своїм тілом, це теж впливає на твій майбутній шлюб. Ти сьогодні міс Трухля, <laughs> як з мультика, знаєте, там була міс Трухля, ішла така якась ящерка <laughs> і розвалювалась, на око випадає, там нога відпадає, хвіст відпадає. От я собі думаю, цікаво, міс Трухля, я не хочу бути міс Трухлею. Є один вірш Біблії. 1 Солунян 5:28 говорить так: «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас». І дивіться, він називає три складові. Ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Господь турбується про ці три складові, про дух, душу і тіло, але і наша відповідальність про це турбуватись на всіх фронтах. Це наші складові, тому що це наш скарб. Вони роблять нас справжнім скарбом. І останнє.
Живи христоцентрично. Не роби людину центром свого життя. Присутність якоїсь людини чи її відсутність не повинні хитати тебе духовно. Людина не має стати підпоркою для тебе, милицями, я вже сьогодні про це говорила, без яких ти не зможеш самостійно ходити. Так, ми соціальні істоти, нам потрібні люди, але коли емоційна прив'язаність впливає на наші стосунки з Богом, це значить, що людина стала для нас ідолом. Я знаю, я познайомилася з однією дівчиною, яка перестала ходити до церкви. Коли я запитала, що з нею сталося, вона дуже довго не хотіла відкриватися, а потім вона сказала, що в неї була подруга, з якою щось, розійшлись вони якось, да, якісь їхні шляхи розійшлись, і вона каже, я не можу тепер ходити до церкви. Я не можу, тому що вона настільки була ображена на Бога за те, що її близька людина, її подруга залишила її, що вона залишила навіть Бога. Ви розумієте, що ми настільки схильні до цих емоційних прив'язаностей, і це не тільки стосується хлопців, тобто я і хлопці, романтичних стосунків, але також стосується наших подруг. Якщо відсутність, я повторюсь, або присутність якоїсь людини хитає нас, значить не Христос є сьогодні центром мого життя. Не перетворюй Божі благословіння на ідолів. Ніщо, ніхто і ніколи не мають займати місце Бога у твоєму житті. Бог, він ревнитель. І будь-яку людину, яка буде або річ, або обставину, яка буде посягати на його місце, він буде забирати його з твого життя. Не роби людину. Є в тебе зараз хлопець, чоловік, чи нема його? Тому що навіть уявний наш майбутній чоловік може вже стати для нас ідолом. Бог може і це забрати. Як практично керувати своїми емоційними прив'язаностями і не ототожнювати своє щастя із людиною чи своєю роллю подруги, дружини? Як практично? Це писання. Я не скажу вам нічого нового, я не скажу вам трюки. Я просто хочу знову і знову звернути вас до Біблії, до Писання. Люби більше Бога, давай йому більше місця в твоєму серці. Якщо в тебе зараз немає романтичної складової життя, ну нема в тебе там хлопця, нема в тебе чоловіка, нема навіть натяку на щось таке. Роби Господа романтичними стосунками в своєму житті. Я поділюсь своїм досвідом дуже коротко. Думаєте, я не плачу? Плачу. Думаєте, я не переживаю? Переживаю. Думаєте, я не молюсь, я така сильна? Ні. Це все вистраждане. Те, що я кажу, це те, що я пережила на власній шкурі. Це те, про що я молилася ночами.
Але я навчилася проживати романтичну складову свого життя з Господом. Сьогодні я йому пишу. Так народжуються мої пісні, так народжуються мої вірші. Сьогодні я проводжу з ним час, який потім виливається в якійсь силі, яку я можу, силі, яка дозволяє мені вийти ось так от сьогодні перед усіма і сказати: мені 36 років, я не заміжня. І я не знаю, чи я вийду заміж. Ось там, в таємній кімнаті, народжується твоя сила. І ніхто нічого не зможе це зробити, якщо ти сама не зайдеш в цю кімнату. І на завершення я хочу сказати останню річ, останнє речення, яке сказав Пол Тріп, якщо ви знаєте таку людину. Очікування – це не тільки те, що я отримаю наприкінці, а й те, ким я стаю в процесі очікування. Амінь.